Про розумну дівчину. Задумав син женитися. Сподобалася йому одна дівчина, розумна, але бідна. Він сказав про це батькові, але батько не дозволив йому брати ту дівчину і дав одну загадку. Візьми, сину, барана, продай його, купи солі, мила, сірників і принеси ще й грошей додому, і приведи назад барана. Що робити йому? Іде та й журиться. Прийшов до тієї дівчини і розказав їй про своє горе. Вона засміялася та й каже: візьми, острижи барана, продай вовну, купи трохи солі, мила, сірників, а решту грошей занеси додому. Він так і зробив. Після цього батько дозволив йому одружитися з цією дівчиною.